Насправді, ну, крім цієї теми, в нас тут є ще ціла купа, насправді, які би хотіли з вами поговорити. І насправді <clears throat> тема буквально сьогоднішньої ночі. Для мене це, ну, тобто зараз ще поки ніхто майже не відстрілює, чим це, ну, чим воно грозить, но не знаю, знаєте чи ви чи ні, но банк Кремнієвої долини сьогодні збанкрутував. Пуф. А враховуючи, що це банк, по-моєму, з 83-го року, ну, тобто він реально існує з 83-го року. Зараз я вам, до речі, покажу. Стояночка. Та, я...
Magique.
Магія зараз буде, да. Складно, складно, я трошки загубився зараз.
Ось.
Буде вам магія.
У, Le Magique.
І навіть будемо ми, щоб ви не скучали без нас.
О!
А, власне, це новина на Є-правді, але я, крім того, прочитав CBC і так далі. Чим це погано? Ну, по-перше, зараз поки що не ясно, тому що, в першу чергу, трусити всіх почне в понеділок. Ну, це, так, банально, тому що зараз вихідні.
Бо зараз вихідні.
І в чому проблема? В тому, що цей банк, ну, там, очевидно, тримали майже всі компанії Кремнієвої долини, там тримали хоч які-не-які вклади. Ну, деякі вклади були не застраховані.
Просто як це? Це ж, здається, основа діяльності банків, що всі вклади повинні бути застраховані. Інакше банку не дають ліцензію.
Я не знаю. Ну, типу, я реально не знаю.
Окей.
Ну, і особливо, окей, я би таке зрозумів би в Україні. Ну, у нас банки так...
Ну, у нас було певний період прям до хрена комерційних банків, і ну, вони ж не мають прям таку супер-мега.
Ну, так. Але, ну, я кажу, я би зрозумів таке в Україні. Ну, типу, серйозно, що в нас от якісь, я не знаю, у нас і так хтось недавно лопнув якийсь банк. А, iBox. Дякуючи цьому, це перший раз, коли я почув, що такий банк, в принципі, існував.
Так, ти ж думав, що це тільки термінали, правда?
А там банк, я такий...
Ну, ти не можеш просто так робити фінансові операції. Тобто, якщо твій термінал, оці термінали iBox працюють з прийомом грошей, переказом грошей, само собою це має бути через якусь установу. І ти або платиш ліцензійні кошти банку, яким цим займається, або робиш це сам.
Ну так, але я ніколи про це не думав. Ніколи про це не думав, просто що там...
Ти чатик теж виводиш?
Та, ну, я ж мушу читати, що там відбувається.
Окей, добре.
Можливо, щось підсвітити. Може, в когось є питання?
Так.
Ну, от, власне, в мене є питання, от потенційно, бо я бачив в Twitter, там це порівнювали, мовляв, що наслідки можуть бути, ну, не прям такі мега, як фінансова криза 2008 року, але чисто по механіці того, як воно підірвало певний економічний сектор, дуже так. Мовляв, що окей, чи це вплине тільки на американський сектор IT, чи на світовий? Зокрема, і на український, давай так.
Напевне, дуже сильно буде залежати, які компанії постраждали, тому що поки не зрозуміло, хто постраждав, і ще більше не зрозуміло, в кого не вклади не є, ну, страхованими.
Угу.
В теорії які-небудь українські стартапи, єдинороги, так звані, які там підняли мільярди золота дуже швидко, і їх могли фінансувати напряму з Силіконової долини. Є невеликий, є шанс, що їхні гроші можуть бути частково там. І, відповідно, вони в один момент, особливо якщо вони не застраховані, вони в один момент просто хоп, і грошей не стане.
Це буде сильне ой.
Ну, типу, поки не сказано, хто постраждав, важко. Тому що сьогодні мені вже з самого ранку прилетіли пару емейлів про всяких там компаній, які там, можливо, хтось знає, там AppsFlyer, це компанія, яка займається трафіком, арбітражом трафіка на мобільні додатки і так далі, і тому подібне. Теж ось вони всі такі. Можливо, ви чули, але банк Силіконової долини пуф. Так от, хочемо вас запевнити, ми не тримали там грошей.
Ага, окей, добре. Ну, і я так розумію, що шанси того, що там, скажімо, якісь гіганти а-ля Google, Meta і оце от все теж.
Я думаю, ні. Я думаю, вони використовували Morgan Chase або Bank of America.
Окей.
Ну, просто банально, тому що це навіть.
Вони вже не того поля ягоди, та.
Так, а от всякі маленькі стартапи, маленькі компанії, всякі, ті, які теж, очевидно, є в Силіконовій долині, скоріше так, чим ні.
От халепа. Ну, тобто, ну, тут якраз, отак, як ти кажеш, питання зараз того, що буде там, воно так собі. Важливо, якраз в понеділок дізнаємося, скільки саме українських компаній постраждали через це.
І може, і не дізнаємось.
І чи... Ой, це <clears throat> халепно.
Тут просто ти не зможеш, якщо не захочуть сказати, то і не скажуть. Будуть. Єдине, що кого може це, допустим, ну, хто може про це не переживати, це люди, компанії, які отримують весь час вливання грошей. Тобто вони не тримають просто там якісь депозити, він там просто лежить. А ті, які будуть мати нові надходження, вони можуть надходження, наприклад, перекинути в той же самий Morgan Chase, куди завгодно, просто не туди, і в них буде хоча б якась фінансова подушка.
Угу.
А якщо це якась компанія, яка просто тримала там весь свій капітал, і він Тому що, крім того, що, як, власне, тут написано, що... Я не пам'ятаю, де зараз. Та-та-та-та-та-та.
Ну що ж.
Пуф. <laughs> Ні, ну пуф, само собою. Чи це було в американській статті? Ну, суть в тому, що крім того, що він пуф, чого він пуф? Тому що про це почали трошки говорити, і люди, ну, як в нас теж люблять, на паніці взяли і побігли знімати гроші. А по факту ні один банк, ні одна фінансова установа, в принципі, не може витерпіти моменту, коли їй одномоментно всі хочуть від неї все назад. Тому що, якщо, можливо, ви не знаєте, то в банка як таких своїх грошей нема. Ну, є якийсь стартовий капітал, але він мінімально маленький. Банк живе за рахунок ваших грошей. Просто про це мало хто коли-небудь собі задумується, що це так. І <laughs> це момент, який дуже багато людей упускають, що в банка своїх грошей нема. Банк кредитує інших людей теж вашими грошима.
Ні, ну в банку то формально гроші є, просто в фіксований момент часу нема такого, як показують в кіно, є величезний банківський vault з купою.
Ні, ну в теорії він десь то є. Ну так би не звідки ж казка ж не взялася.
Ну, не в таких масштабах.
Не в таких, само собою, не в таких.
Там просто, як то кажуть, маленька частинка, та.
Крім того, зараз гроші в основному не в твердій валюті. Просто банально. От, тому що, ну, кому зараз треба, ну, дуже багато налу. Ну, ні, крім наших депутатів, це само собою. Бо це те, що мене теж дуже, дуже давно...
Ось.
Як ти... Нащо тобі в дивані гроші? Нащо тобі гроші взагалі в будь-якому місці твоєї хати, в пакет? Нащо?
Це синдром фейкових реперів. Типу, ти не true, ти не крутий. Ні, не так, ти не крутий, якщо ти, от, знаєш, оці от, ти береш пачку долярів по одиничці, і ти прикладаєш її до вуха як телефон. Для чого? Але це має бути круто, розумієш? І так само для середньостатистичного депутата мати можливість зробити от так само. Я можу зробити.
Просто уяви. Ні, от серйозно.
Ну,
Мені зараз треба, допустим, $1000. І я такий встаю ранком, йду в диван і дістаю собі $1000. Типу, це так має працювати? Або, окей, в диван, може, там все пораховано, десь може лежить пакет з грошима, і ти такий йдеш в бачок унітаза відкручуєш, достаєш пакет, <laughs> такий, з нього береш $1000, там назад закриваєш і бачок закручуєш.
розумієш, ти Уолтер Уайт на початку своєї діяльності, який ховає гроші в вентиляції.
Так само і тут. Поки в твоєму житті не з'явився Сол Гудмен, який вчить тебе, як правильно відмивати гроші і оперувати більшим капіталом. <laughs> Так само, ось, то тут якраз можна сказати, що ну, низькосортні фейкові репери і українські депутати – це люди, які мають кеш, але мають разом з тим дуже, дуже низьку фінансову грамотність.
Напевне, так. Багато грошей, та.
<laughs> От і все.
Не мають мозку. Ну, блін, це сумно насправді. <laughs> Я не знаю, ну, я не маю поки більше що сказати про це, вроді як приблизно так. Но з проблем таких перейдемо на <laughs> проблеми українські, насправді, тому що проблеми українські.